Так, так, так. Так. Все, город я засадив. О, друзі, всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, давно не бачилися. Я вже як цілий місяць не викладаю відосів. Ну, це просто капець. Ну, я вирішив, ну, вже ж потрібно все-таки починати записувати якісь відоси. Ну, коротше, хто не знає, у цьому селі я працюю фермером. Ну, як ви бачили, я вже засадив весь город. В принципі, роботу я всю зробив і я можу йти вже додому. Ну, коротше, дивіться, у нас село дуже велике, а город тільки один. Було зразу два города на ціле село, але один город знесли чогось, чому я не знаю. Коротше, залишився тільки один. І тут до мене сьогодні підходить мер і каже, що потрібно зробити ще один великий город. Він мені сказав, щоб я сходив в ліс і нарубав дров. Тобто дуб. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Для чого? Щоб побудувати город. Зараз я вам покажу для чого, тому що я не зможу так пояснити. Коротше, дуб потрібен для цього, ну, типу, щоб ось так огородити. Ну, я думаю, ви зрозуміли, тому що я не знаю, як правильно сказати. А далі уже інші фермери вже повністю зроблять город. Тому що я тут не один в цьому селі фермер, тут е, декілька фермерів, і ми по черзі, в принципі, працюємо. Так, ось мій будинок, ось той самий крайній. Зараз ми беремо сокиру та й, в принципі, і, і підемо, нарубаємо трішечки дров, як я вже казав. І ще покажу вам там е, річку. Там, коротше, є річка, і там дуже гарно просто. Покажу вам ті красиві краєвиди, якщо так можна сказати. Так, десь тут в мене була сокира. Так, е, мотику ми викладаємо, беремо сокиру, на всякий випадок візьмемо меч, тому що зараз там кажуть, що багато вовків ходить, та і всяких таких тварин. Коротше, небезпечно, треба брати з собою меча. Візьмемо з собою трішечки їжі, можливо, десь потім перекусимо. Так, закриваємо двері на ключ, тому що тут є такі селяни, які можуть просто зайти в будинок і все там вкрасти, але в мене там нічого немає, немає що красти, коротше. Ну що, ідемо в ліс. В принципі, іти недалеко. Також, друзі, не звертайте уваги на мій голос, тому що я знову трішечки захворів. Ну, коротше, просто не звертайте уваги. Ух, йолки-палки, чуть ногу не підвернув, так впав. Так, приблизно нам десь іти сюди. Так що, десь прямо, і там буде річка. Ой, йолки-палки. Дивіться, що нам випало. Якесь м'ясо і вовна. Ми його викинемо, воно нам не потрібно. Не треба, коротше. Все, ідемо далі.
Тут ще трішки, і ми вийдемо до річки. Ну, тут все і позаростало, пройти не можна, капець. Так, де ж, де ж ця річка? Так, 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 так. Ось! Подивіться зараз. Тут просто дуже гарно. Просто подивіться, йолки-палки. Блін, не прогружається. О, дивіться. Дивіться просто, як тут красиво. І тут такий острів. Можна записати відео, типу, виживання на острові. Ось тут. Ладно, це жарт, звісно. Але просто подивіться. Ну гарно же ж, скажіть. Напишіть в коментах, оцініть цей вид в коментах від одного до десяти. Ладно, давайте вже нарубаємо дров, тому що вже темніє. Треба швидше. Я тут десь бачу поваляне дерево, якраз ми його і приберемо. Так. Це ми дерево зрубаємо. Так, так. І ще там десь я бачу повалені дерева. Треба прибирати повалені дерева, щоб не рубати ті, що ростуть. Де ж це я бачив? Ось. Ні, не ось. Ну, в принципі, це дерево можна зрубати, бачите, воно поросло. Десь нарубаємо приблизно так, я думаю, хватить. Хай зроблять там більший город, щоб вистачало на все село. А де ж те повалене дерево? Коротше, я не знайшов те повалене дерево, тому що я коли сюди, сюди йшов, там також було повалене дерево. Ладно, будемо рубати всі подряд дерева, в принципі. Нічого страшного, я думаю. Зрубаємо ще це. Можна було ще трішечки берези добути. О, тут, я, тут якась шахта. Йолки. Що це? Не зрозумів. Що це? Що це таке? Тут желізні двері якісь. Стоп, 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 а що там? Йолки-палки, там світло! Дивіться, там. Там факели. І. І ще одні желізні двері. Так, стоп. Тут і там ще желізні двері. А що тут таке? Стоп, це закинута шахта. Ну, то що тут вже скільки павутини, дивіться. І тут там желізні двері. А що там? Там, там також світло, дивіться, там також факели. І дивіться, коридор і спуск вниз. А як їх відкрити? Що там? Ладно, мені трохи страшно тут бути, тому що шахта заброшена і зараз може щось впасти на голову. А що це за шахта така? Як, як сюди потрапити?
І хто це взагалі це зробив? Невже це хтось із селянів зробили там, може, якусь свою шахту, але я думаю. Я думаю, тут давно ніхто не був в цій шахті. Тут, дивіться, вона заросла. Дивіться, тут кущами зверху. І тут вже павутина, ну я думаю, ну, видно, що тут давно ніхто не ходив, і двері вже завалені. Ладно, ідемо, вже, вже темніє. Чи, чи все-таки подивитися, що там? У мене вдома є важіль в будинку. Ми, в принципі, я можу зараз бігати за важілем і відкрити, і подивитися, що за цими дверами. Так, ладно, я зараз бігаю за важілем і подивимося, що там. Коротше, друзі, я сходив за важілем, уже стемніло повністю, і це була погана, мабуть, ідея йти в якусь закинуту шахту вночі. Ладно, давайте спробуємо. Так, спершу треба відкопати двері. Так. І спробуємо відчинити і подивитися, що там. Так, оп. Так, беремо на всяк випадок меч. Не знаю, що там буде. Аго! Тут є хто-небудь? Ні, тут, мабуть, нікого немає. Ладно, будемо йти. Так. Тут також желізні двері. А як. А, тут є кнопка. А що там? Піч, верстак, ліжко. Так. А, двері закриваються. Так, оп. Заходимо. Що це? Тут що, хтось живе? Дивіться, ліжко, піч, верстак. Скриня. Е! А як назад вибратися? Я забув, це ж це ж кнопка, двері зачиняються назад. А як назад вибратися? Аго! Тут ніхто не почує. У мене є сокира, але я сокирою не відчиню желізні двері. Тут камінь, треба було взяти кирку. І що мені тепер робити? Як звідси вибратися? Ну а якщо ви хочете продовження цього відео, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ну що, всім пока-пока!